Вони допомагали світу стати кращим, а доля допомогла їм знайти одне одного. Саме так можна почати історію стосунків цієї пари, яку познайомила благодійність, а поєднала спільна справа та кілька татуювань.
Я состою в организации благотворительной зоозащитной «Барбос». Мы проводили акцию по сбору средств для животных, «Купи встречу» и так далее. И Сережа там зарегистрировался как участник, как лот.
Лот.
Лот, да. <laughs> Вот. С этого началось наше знакомство. Он мне рассказал в ходе общения с ним, ну, о своей деятельности, чем он занимается и так далее. Ну, я захотела быть волонтером в его организации. Ну, как-то вот и так закрутилось, завертелось.
Волонтером до сих пор.
Спілкування пари в інтернеті набирало обертів, тож зовсім скоро вони зустрілись і в житті. От тільки ніхто з них навіть не очікував, що спільну мову вони знайдуть в прямому сенсі із першого погляду.
Є ще така штука, що ми обоє дуже любимо, скажімо так, татуїровки.
Да, это наша такая страсть.
Тобто, і це було літо.
Покорила, короче, его татуировками.
Так, тобто, ну, татуїровка, мабуть, це перше, що типу, так конкретно запам'яталося. А потім вже якось потрошки-потрошки поняли, що не лише в татуїровках ми похожі. І багато чого такого, що виявилося спільним, багато чого, що не спільним, але, ну, в ітогі якось благодійність Connected People.
Те, що кожен коваль свого щастя, Олена знає напевне, тож ініціативу першого поцілунку, хоч і побоювалась, та взяла на себе.
Как выяснилось, и он, и я тоже любим футбол. Мы ходили на стадион, погуляли после футбола. Он меня на такси привез домой, довез до подъезда. Ну и начал прощаться, все, всего доброго, друг мой любезный. А я думаю, была не была. И поцеловала его.
В шоці уїхав домой. А потім обработав цю інформацію, поняв, що неплохо все. І якось після того все закружилося, і, слава Богу, от з того времени ми і не розлучені.
Із футболом в закоханих пов'язаний не лише перший поцілунок, а й дещо більше. Адже саме під час матчу дівчина сказала своє довгоочікуване «так».
Та у нас много чого зв'язано з футболом.
Мы опять были на матче, пришли, и он так неожиданно подкрался сзади, стал на колено, сделал предложение.
Що саме інтересно, з свадьбою у нас взагалі мега. От такої, у нас не було свадьби як свадьби. У нас був ЗАГС, і після ЗАГС був 8 годин ранку, в 9 ми виїхали в дитячий будинок.
Да. В Ильнице.
В один ми розписалися і поїхали у Ільницьку школу-інтернат і в Нижній Бистрий школу-інтернат.
Да. Да, в две школы-интернат. Это было
Тобто наша свадьба і свадібне путешествие, і всі люди, які там були, ми поїхали до дітей.
19 декабря на Николая, на праздник. Мы поехали поздравлять детей.
Вот. А в итоге получилось, что уже в конце вечера все дети поздравляли нас.
Згодом же кохання пари стало зримим та навіть отримало ім'я Єва.
Я узнала, что я беременна, когда была на работе. В обеденный перерыв пришла к нему. У меня реально ну, был немножко шок, или, я не знаю, <laughs> ступор. Я не смогла это озвучить вслух. Я написала ему в телефоне: «Я беременна», и показала.
Ні, для мене це дуже-дуже мега приємне, тому що я дітей обожаю, просто дітей обожаю, а своя дитина це ну прям все.
Да, был весь спектр эмоций. Да. Но он был тоже в шоке. Он мечтал, да. И он...
Вони отримали своє щастя цілком заслужено, адже завжди ділились зі світом найдорожчим, що мають – любов'ю, усмішкою та великим серцем. А всім іншим готові дати одну, але дуже цінну пораду.
Главное бороться. Если ты чувствуешь, что это твое, то плевать на все, плевать на всех, на обстоятельства, на ситуации, на все плевать. Надо бороться, идти до конца.